Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Слава
Дорогі браті і сестри, ми вже з вами неодноразово говорили про те, що наша віра для нас з одного боку безмежно близька, а з іншого боку безмежно далека. Вона безмежно близька, тому що ми ростемо в начебто православній державі, начебто християнській. Ну, у нас тут є і православні, і католики є, і уніати, і протестанти. Але начебто ми віруємо в єдиного істинного Бога, читаємо єдине священне Писання, і тому нам іноді здається, що ми цю віру маємо як щось само собою зрозуміле. Але з іншого боку, наскільки навіть ті люди, які десятиліттями ходять в храм, які іноді буває навіть співають, іноді бувають такі, які прислужують в алтарі, допомагають священникам, а іноді буває навіть і пописані. Буває таке, що не розбираються в тих тайнах, які відкриті нам. Є дуже багато таємниць на світі, в видимому світі, які науковці емпіричним чином розбирають десятиліттями. Вони копаються в них, вони розбирають цей світ, намагаються подивитися і в мікросвіт, і макросвіт, для того, щоб зрозуміти всі найтонші відтінки взаємодій, які існують в видимому світі. І вони щасливі від цього, їм це подобається, і це викликає величезне зацікавлення у людей. А ті тайни про влаштування Всесвіту, які відкрив нам Бог, люди часто дуже сильно ігнорують. І тому наша віра стає для нас разом з тим такою таємничою. І вона стає для нас невичерпною, якщо ми тільки звернемо на це увагу і захочемо туди зануритись. Тому що теологія, богослов'я – це не просто академічна дисципліна. Це не те, що можна визубрити з книжки, це не набір певних ідей, не набір певних там записаних догматів чи правил, чи чогось такого, що можна би було просто вивчити. І дуже погані є ті викладачі, які начебто беруться навчати студентів цих дисциплін, але вони кажуть, визубріть тільки з моєї книжки і по цьому здавайте екзамен. Такі викладачі вбивають сам дух богослов'я і вбивають в людині бажання його вивчати. Богослов'я – це не просто академічна дисципліна.
Це занурення в тайну. Цим треба жити, це треба любити. Це поезія, це симфонія, це течія, в яку ти занурюєшся і яка несе тебе так, що ти навіть не знаєш, куди вона, врешті-решт, по ітогу тебе принесе. Євагрій Понтійський говорив, один із перших богословів, він сказав таку фразу, що богослов – це той, який молиться. А якщо ти молишся, значить ти вже богослов. Перші апостоли і їхні наступники говорили про себе, що ми є навчені Духом. Грецькою мовою теодідактос, навчені Святим Духом. Це були люди, для яких це було життя, для яких це була не просто основна справа, а які жили цим, які любили це, які любили молитву, які любили богослужіння. Якщо ми не молимося, якщо ця молитва сердечна і розумова не є частиною нашого життя, то ми не то, що не богослови, ми не християни взагалі. І скільки би ми служб не вистояли, скільки би ми не дотримували постів, як би ми там добре чогось не знали, і навіть які би сани ми не приймали, дияконство, священство, монашество, архієрейство, митрополитство, предстоятельство, патріаршество, всі вони будуть в осуд і в осудження нам, якщо ми не будемо жити цим, якщо ми не будемо любити цього. І от наступний тиждень, точніше цей тиждень, ця неділя Великого посту, яка нам дана, і наступний тиждень, це неділя преподобного отця нашого Іоанна Ліствичника. Це був великий святий подвижник, який жив в Синайському монастирі, і який залишив після себе певну спадщину, найвідомішою з яких є книжка, яка називається «Лествиця», тобто драбина, тобто ступені ті, якими людина сходить до Бога, коли вона бореться зі своїми пристрастями і набуває певних чеснот. І таким чином вона здобуває досконалість. І найвищою із цих чеснот є любов. Святі отці часто писали деякі речі достатньо розпливчасто, тому що вони не ставили собі за мету записати певну систему про влаштування світу і людини. Вони не ставили собі за мету сформулювати чітку космологію і антропологію, тому якщо їх вивчати, то ми часто можемо побачити якусь таку, може, плутанину в термінах. Тому що те, що одні називають серцем, інші називають умом, Те, що одні називають пристрастями, інші називають силами душі. Те, що одні називають дарами, інші називають благодаттю. Те, що одні говорять як про душу, інші кажуть дух або знову ж таки ум, розум. Ми можемо побачити певну підміну, але це не через те, що вони суперечать один одному. Просто є досвід богоспілкування у кожного свій. І Бог може кожному із нас відкритися в свій спосіб і повинен відкритися в такий спосіб. Повинен в тому сенсі, що Він хоче це зробити, а ми повинні це прийняти. Кожен із нас повинен це прийняти. І тому святі отці записували це в тих термінах, які були їм відоміші і ближчі, і через це час від часу могли виникати якісь протиріччя. І варто зауважити, що деякі святі отці записували свої ці свідчення досить неохоче. Автори Добротолюбія, та ж Лествиця, інші деякі писання, завжди автори їх, які були великими подвижниками, які були прикладами для інших, вони починають із того, що вони кажуть: я не хотів би про це писати, я не хотів би про це розповідати, тому що я грішний, тому що переді мною були ті, які розповіли про це краще. Я не вважаю себе достойним, мій досвід богоспілкування настільки скудний, настільки куций, що я не вважаю достойним ділитись ним, тому що є ті, які поділяться краще. Але оскільки інші, мої брати, моя там монастирська братія, мої чада духовні або мій духівник просять мене розповісти, то я по смиренню, смиряючись перед їх проханням, це роблю. І таких подвижників, таких старців, їх було, на превеликий жаль, достатньо мало, зараз їх майже взагалі немає. І що цікаво, що вони завжди опиралися на досвід своїх попередників. Не було ніколи в християнстві ідеї прогресу. Її вигадали мирські люди, її вигадали в епоху просвітництва філософи, які були, до речі, абсолютна більшість із них психічно нездоровими людьми. Уже доведено, що і Вольтер, і Руссо, і Дідро, і Монтеск'є, і інші там деякі, у них були серйозні психічні відхилення, і вони вигадали і утвердили в головах Європи Західної оцю от ідею прогресу, яка потім перекочувала і до нас на слов'янські землі, і в яку ми віримо і сповідуємо до сих пір.
Священне Писання ніколи нам не говорить про прогрес. Уже книга Буття говорить про те, що на початку з кожним поколінням тривалість життя скорочувалася. І потім ми бачимо те, що постійно апелюють до попередніх, що раніше було краще, раніше був певний золотий вік. І християни в традиції, що східній православній, що західній католицькій, всі апелюють до того, що попередні наші предки, вони могли понести більші подвиги, вони краще молилися, їхні серця були чисті, вони сприймали ту божественну інформацію, яка приходить до них чіткіше, з меншими викривленнями. У них було більше любові, вони сотворили там більше, або більшу кращу братію зібрали, або написали якісь монашеські устави, або просто проявляли доброту до своїх ближніх набагато більшу, ніж можемо проявляти ми через нашу пристрасність і злобу, і відданість ідеям світу цього. Тобто завжди взорувалися на попередніх. І тому такий виникає парадокс. Дуже багато хто думає, що от наші діти будуть жити краще, наші діти досягнуть більше. А святі отці говорили інакше. Святі отці говорили про те, що так, як було за часів наших попередників, уже не буде. І дай Бог, щоб наші діти і внуки хоча б половину або чверть могли понести того, що несли ми, що несли наші попередники. Були такі монахи, які говорили, що в останні дні період буде такий, що те, що ми досягали протягом всього нашого життя, постом, молитвою, подвигом, їм буде достатньо просто хоча б один раз сказати «Господи, помилуй». Тому що час буде такий, що на більше вони не спроможуться. І якщо вони один раз скажуть «Господи, помилуй», то це їм буде зараховано в всі ті подвиги, які несли ми. Як розбійник на хресті сказав одні слова «Пом'яни мене, Господи, во царстві Твоїм». І цього було достатньо, він став першим жителем раю. Тому що Юда був апостолом, він ходив зі Спасителем, він слухав його слова, він бачив його приклад, він теж виходив на проповідь, він говорив, він творив чуда, він причастився, але він став зрадником і він став першим жителем пекла. А якщо ми слухаємо цих старців, мені мій духівник, можливо, один із останніх старців, які зараз лишилися у нас в українській нашій церкві, він говорив мені такі слова, що коли він у свого духівника сповідався в останній день його життя, то той йому сказав, він був ще зовсім юним хлопцем, йому було років 6, і той старець йому сказав, каже: дитино, наше покоління пережило жахіття.
Той старець, він був 20 років в тюрмах, в гулагах він пережив. Кажуть, ми пережили жахіття, ми пережили дві світові війни, ми пережили голодомор, ми пережили гулаг, ми пережили комуністичні гоніння. Ну з тобою би я не мінявся. Тобто те, що чекає нас, воно буде набагато, напевне, можливо, гіршим, ніж те, що довелося перенести їм. Можливо, воно не буде таким явним, тому що ми знаємо, що на початку ХХ століття будували тюрми з цегли і з каменю. Зараз тюрми інші, зараз тюрми інформаційні. Зараз тюрми не полонять тіло, зараз тюрми полонять душі, зараз тюрми полонять нашу свідомість. Зараз соціальні мережі перетворилися на тюрму. Зараз різноманітні тусовки, клуби і всякі оці розважальні заклади, вони перетворилися на в'язниці. Зараз війна йде на зовсім іншому рівні, вже говорять аналітики, що такий термін, як гібридна війна. Тому що раніше колись чітко знали, де ворог. Зараз, можливо, навіть краще, тому що та війна, яку ми ведемо зараз, вона зрозуміліша. Ми знаємо, що ворог там на східно-південних рубежах, і ми знаємо, куди треба направляти арту, куди треба направляти дрони, куди треба направляти наших диверсантів для того, щоб вони знищували ворога. Але крім усього іншого, ворог є там, де ми його не бачимо. Є ворог, який прикидається другом, є ворог, який прикидається благодійником. І оце та небезпечна війна, яка сьогодні ведеться і в якій ми можемо програти, навіть якщо ми виграємо війну видиму. Але духівники і старці бували завжди різні, і святі бували різні. Ми неодноразово говорили, що святі були покликані з дуже різних середовищ. Були і освічені, і не дуже, були і багаті, і бідні, були і монахи, і миряни, і сімейні, і самітники, і вчені, і полководці, і царі, і хто завгодно був. І я сподіваюся, що із нашої громади вийдуть святі, що святим будеш ти, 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 і потім вони будуть говорити, люди будуть говорити життя і казати, що починали в хрещенській каплиці, потім служили, потім молилися в храмі святого Стиліана, потім, може, дасть Бог, десь іще в якомусь великому храмі будемо молитися. І будуть говорити, що це були святі, це були старці, це були подвижники, старці і стариці оцих от останніх днів. І мене Господь сподобив, мене грішного, бачити кількох старців. Я вже розказував про останнього київського старця неодноразово, який тут є. І вчора якось, коли я Розмислював, що сьогодні сказати, коли я молився, я пригадав про старця Олександра, який був в Унівській лаврі, монах-студит. Це був старець-затворник, який тільки два рази на тиждень в вихідні виходив на службу причащатися, і який приймав людей, і до якого я і сподобився потрапити. І він зразу, не знаючи мене, не бачачи, він назвав мене на ім'я, але не це було головним. Назвати на ім'я людину іншу може багато хто. Я бачив в Києві відьму, яка називала імена людей, які оточували, навіть не знаючи, хто до неї прийшов. Головним відзнакою цього старця було те, що коли він дивився на тебе, ти відчував погляд самого Христа. Коли ти підходив до нього, ти відчував, яка любов від нього струменить. Коли ти підходив до нього, то ти якось переживав оці от слова «Світі тихий, святия слави». І він багато чого мені говорив, я з ним бесідував всього двічі, він багато чого мені говорив, і там були дуже такі особисті теми, які він мені казав. Але деякі слова я потім записав в своїй книзі для нащадків наступних. Він казав такі речі, наприклад, зокрема, що ніколи Бог від нас не відходить. Це ми відходимо від Нього. Ми віддаляємося від Бога. Коли ми закриваємо штори в нашій кімнаті, стає темно, але сонце нікуди не дівається. Нам треба відкрити штори. Коли ми каємося, ми відкриваємо штори нашого серця, і Божественне світло знову його заповнює. Бог на нас ніколи не ображається. Він ніколи нас не судить. Він тільки терпляче чекає, поки ми звернемо на нього увагу, поки ми дамо йому можливість прийти до нас. Він говорив про те, що як Дух Святий діє в людині. Він говорив про те, що кожна людина проходить декілька етапів життя. Що вона проходить, починає з того, коли вона ще не зріла і коли вона не може взагалі приймати самостійні рішення. Тоді їй треба тільки слухати інших. Потім вона підростає, у неї з'являється певний життєвий досвід, і вона може, і послухавши інших, і спираючись на свій досвід, приймати більш усвідомлені рішення. І на третьому етапі це людина, яка спирається не тільки на свій досвід і на те, що вона послухала поради, але вона спирається на волю Духа Святого. І кожен із нас повинен проаналізувати себе, своє життя, свою свідомість, своє серце і подумати, а на якому він етапі зараз. Старець сказав, що Дух Святий посилає нам постійно і обставини життєві, і певну інформацію в нашу свідомість. І якби ми хоча б 70% із того розуміли, кожен із нас уже би був святим. Він багато казав. Він казав, що пристрасті іноді потрібні нам для того, щоб ми, борючись з ними, пізнавали і розуміли щось нове, для того, щоб ми зростали. Коли я запитав у нього, чим мені займатися в житті, він сказав, що стався з любов'ю до своїх ближніх, тому що любов – це найбільша сила. Любов – це те, що спасає, і любов – це те, що нас з'єднує і об'єднує разом. Ми знаємо, що головне наше завдання – це обоження. Це цей останній ступінь, який Іоанн Ліствичник ставив на своїй оцій ліствиці, по якій ми повинні зростати. Але любов зараз дуже часто плутають з дешевим моралізаторством. Любов зараз дуже часто плутають з простою дружелюбністю. Любов зараз плутають з потаканням, слабкостям і свідомим, усвідомленим гріхам інших людей. Зараз, якщо ти засудиш гріх когось, який об'єктивно робить гріх, який об'єктивно робить всяку діч і робить його з задоволенням, то тобі скажуть, як, ти ж повинен всіх любити, як ти можеш говорити так, як ти можеш засуджувати. І багато чого мені ще говорив цей старець, всього вже я зараз не буду перелічувати. І я пам'ятаю, як він упокоївся. Коли він упокоївся, я приїхав на його похорон, я пам'ятаю, що головний храм переповнений був, і коли його тіло, огорнуте в монашеську мантію, лежало в труні, на ньому був настільки спокійний вираз, настільки мирний, настільки добрий, що ні в одного трупа я такого обличчя не бачив. Багатьох відспівував, ні в одного, і його рука застигла отак от в ієрейському благословенні. Отак вона і лежала. І другого старця я дуже коротко бачив в Почаївській лаврі. Я колись про нього почув, я до нього там підійшов, він уже теж упокоївся. Я пам'ятаю, що він мені сказав, що, каже, завжди читай псалтир. Читай псалтир, тому що це книга, яка освячує. Читай його і твори Ісусову молитву. І він казав, вчись смирення, тому що тебе будуть ображати і гнати так сильно, що якщо ти не навчишся смирятися, то це тебе просто знищить, ти згориш зсередини від тих образ, які будуть тобі говорити. І це актуально для дуже багатьох із нас. Бо гнати і ображати будуть дуже багатьох із нас. І ми повинні навчитися смирення. Це буде нашою найбільшою силою і це буде нашим найбільшим захистом. Києво-Печерські отці, вони всі змагалися між собою в чеснотах. Вони один перед одним, не хвалилися, звичайно, але кожен із них придумував собі якийсь такий подвиг, який ставав для нього певною особливістю. Патерик почитаєте на домашнє завдання. І це особливо актуально зараз, коли мощі святих зараз поругують. Ми знаємо, що в Києво-Печерську лавру зараз прийшли необільшовики, атеїсти, проводять так звану інвентаризацію мощей, вони їх розкривають, розпилюють, риються в них. Ми знаємо про це, тому нам особливо треба читати ці патерики, згадувати про їх подвиг. І Зараз піст ще йде, команду відбій ніхто не давав. Тому нехай ці тижні посту, які у нас будуть, по молитвах Іоанна Ліствичника і всіх, які були до нього і після нього, стануть для нас моментом подвигу і освячення. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дякую, браті і сестри.